Але якщо не НАТО, що тоді? Логічно, що це можуть бути війська наших партнерів, наприклад, американські війська, із можливістю розміщення, в тому числі, наприклад, американської ядерної зброї та її носіїв, тих же самих літаків на території України. І це дуже потрібно нагадувати партнерам. От якщо зараз почитати західні медіа, наприклад, ми побачимо, що там розглядаються маса сценаріїв, які можуть бути. Нещодавно видання The Times, британське поважне, описало там структуру заморожених конфліктів ХХ століття, що як відбувалося. Ну і це з прив'язкою до України, що може бути там, які наслідки і так далі. І починають дуже часто саме з Корейської війни, війни на Корейському півострові. Але і при цьому кажуть, от так, бачите, це найдовший заморожений конфлікт, все є паралель, яка не перетинається, все, сторони перебувають в постійній готовності до того, що війна може поновитися, зміцнюють свою оборону. І при цьому, коли говорять про те, що так, а можливо десь це може бути досвід для України, не згадують, що Південній Кореї були надані гарантії безпеки від Сполучених Штатів, розміщення військової бази в Сеулі безпосередньо і ядерної зброї США. Південній Кореї гарантувало безпеку ядерне озброєння США і літаки Сполучених Штатів, які там знаходились.